Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Йоанн сказав Ісусу: Учителю, ми бачили одного, котрий Твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми заборонили йому, бо він не ходить з нами. А Ісус у відповідь сказав: Не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і зміг би відразу мене лихословити. Бо хто не проти нас, той за нас. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, чтігодні, велебні наші шановні сестрички, монахині, дорогі парафіяни, органістка, кохана матусю з нами присутня, рідні, близькі наші. Дорогі наші кохані радіослухачі, брати і сестри, які з нами єднаєтесь в спільній молитві служби Божої з нашого Городоцького костьола, у коханні любі Божі діти.
На сьогоднішній день Костьол дає нам Євангелію Святого Марка, дев'ятий розділ. Читаємо цю Євангелію сьогодні по цілому світі, бо так є призначено Костьолом, визначені уривки Біблії. І на сьогоднішній день ми чуємо, як святий Марик нагадує нам слова Пана Ісуса, Ісуса Христа, який говорить, що той, хто не є проти нас, той є за нас. Ці слова сьогодні дуже актуальні і завжди мають реальність в нашому житті, тому що людина якось в своєму такому сприйнятті іншої людини, свого ближнього, насамперед, скажімо так, чомусь так думає, щоб, не дай Бог, хтось щось злого поганого нам не зробив. Це береться зі страху ще з першого гріха, непослуху в раю від Адама і Єви, де вони не послухали Бога, і цей первородний гріх просто наробив багато труднощів для цілого світу і нас. І людина завжди, коли щось переживає, бачить якусь іншу особу, то найчастіше перше, що думає, чому ця людина, наприклад, там прийшла до нас додому, що вона хоче, а може щось треба, а може ми щось не так зробили, хтось дзвонить і каже, я хочу з вами поговорити, відразу думка, а що сталося? Очевидно, малі діти, вони завжди з доброти виходять до когось іншого. Навіть якщо бояться чужих людей, то коли там простягнеш руки до дитини, вона починає йти до тебе, щось починаєш говорити, вона вже якось леститься до тебе. І дитина завжди настроєна на добро, налаштована на те, що всі хочуть її добра. Але ми, старші люди, розуміємо, що буває різне. Буває в житті таке, що хтось справді не з добром, не з миром приходить. І десь, наприклад, ви прийшли додому і бачимо, якась людина на подвір'ї стоїть, то може перша думка, напевно, злодій, бандит. А потім, а пані, чи там, слухайте, я вас шукаю, мені там щось треба, ото вже легше, вже починаємо розмовляти. І сьогодні Пан Ісус каже, якщо йдеться про Царство Боже, про Боже Королівство Небесне, то нам потрібно з цієї доброти підходити, що хтось Хоче добре, хтось проголошує Бога, хтось робить таку саму нашу роботу. Я навіть пам'ятаю, коли був міністрантом з дитинства, коли їздили з ксьондзом по парафіях різних, по селах, і ксьондз по дорозі ще їдучи каже нам, що я перед службою піду сповідати, ви там будете молитися коронку, я вам дам агенду, таку книжку, будете читати набоженство, і потім буде служба Божа, а після мші, якщо треба буде там порозмовляти з людьми чи як, то ви теж там якусь молитву проведете. І ми заїжджаємо там на парафію, виходимо вже з машини, йдемо до каплички чи там до костьола і чуємо, молитва йде. І так між собою ці міністранти, скільки нас там, чи двоє, чи троє їздило, і відразу, о, бачиш, вже моляться. Нам ксьондз сказав молитися, а вони вже щось моляться. І так ніби забрали нашу роботу. Але приходимо до костьола, моляться ружанець, все, то ми вже там готові нам щось свято, вже знаємо, що вони якби з нами це, цю справу роблять. І ось такі, скажімо, десь передчуття можуть бути. Тому пан Ісус каже, щоб перевіряти так духом, наскільки люди, які є біля нас, що вони не є нашими противниками, тим більше, коли проголошується Боже Царство, коли робиться справа Божа. І пан Ісус каже сьогодні до Йоанна Апостола, не забороняйте йому, бо хтось там якісь чудеса робив, виганяв злого духа. І апостоли кажуть, це ж наша робота, чому хтось це робить? І Господь відповідає, якщо вони не є проти нас, вони є з нами. І, так скажу, живий приклад, дословно вчора мені треба було там щось купити в аптеці для мами, і заходжу в центр, в нас там є теж аптека. Сидить жіночка, міряють її давлення, тиск. Я прийшов, привітався, кажу, слава Ісусу Христу, відповіли, почали розмовляти, скільки людей в черзі. І ця жіночка мене розпитує, а хто ви, звідки, і, а як вас звати? Ну, кажу, отець Аля, а, то я вас знаю, ви ж по радіо правите. Да, а я з Модроголов, каже, я сама православна. І це я кажу, то дуже добре, кажу, але я, каже, всі молитви знаю, я вже з радіо все вивчила, каже, і так люди стоять в черзі, і вона, а вона розказує все, і каже, я вже така, знаєте, ну, розумна, вже все вмію, і, і службу Божу знаю. І я їй даю образ і кажу, то дякую, що ви такі добрі, що ви так все знаєте, що ви про Бога кажете, над вам образочок. І вона каже, Бог святий заклад, сказав, ви навіть таке вмієте. Да, і в радіо теж таке кажуть. І я собі так думаю, дивіться, як людина, замість того, щоб я розказував про Бога, так, прийшов, каже, слава Ісусу Христу, і мовчу, стою в черзі. А ця людина говорить, це ж ксьондз повинен казати про Бога, про костьол, про там, молитву.
Правда, але якось за ким ксьондз додумається, що це його робота, то ця людина вже говорить. І вона вже скатехізувала всіх там в аптеці. І я собі потім вийшов і думаю, що так її на прощання обняв, кажу, пані, дай Боже вам здоров'я, поблагословив. Тож люди так дивляться, бачу, вже лиця міняються, вже якась радість появляється на лиці в цих людей. Потім хтось другий, третій щось там запитав. І потім, коли я вийшов і думаю, ну справді, Бог дає людей, які роблять капланську роботу, роботу священника. І що я скажу, пані, мовчіть, бо я тут ксьондз. Я вам розкажу, хто така Матір Божа, там пан Єсус. Ні, не можна, тому що вона натхнена Духом Святим, вона проповідує. Так? І вона, може, навіть до кінця сама не зрозуміла, не, не усвідомила собі, що вона проповідь говорить. Вона просто хотіла побалакати з ксьондзом, а вийшло, що вона науку сказала всім людям, які там були. І ось така ситуація була з апостолами. Так? Приходить Ян Апостол і каже, пан Єзу, вчителю, от така ситуація, ми заборонили. Пан Ісус каже, не забороняйте, вони ж роблять вашу роботу. Так? І це є, скажімо, така реальність в нашому житті, що ми можемо досвідчувати того, що Господь дає своє натхнення людям, щоб прославляли Бога, щоб проголошували Бога. Тому ми є така родина, Костьол, спільнота Христова, церква жива, це є родина. Так як ми маємо рідних там братів, сестер, родичів своїх, то в костілі ми всі є рідні, і ми всі себе знаємо. Тим більше, коли зараз можна якісь там книжки прочитати, коли можна в телевізорі побачити службу Божу, чи знаємо, що є католицьке телебачення, знаємо, що люди радіо слухають. І, і ця спільнота, вона збільшується, вона споріднюється, бо через те, що люди костьола, вони живуть Богом, і вони, коли десь там зустрічаються, вони починають спілкуватися так, як рідні, так як рідні починають спілкуватись. Тому, щоб відбулися чудеса, мусить бути спілкування з Богом. Це не просто так, що хтось собі щось забажав і вже починає робити, скажімо, якесь там апостольство. Це є спілкування з Богом. Ми спілкуємось в молитві, ми спілкуємось з Богом через таїнство, ми спілкуємось з Богом, коли читаємо Святе Писання, Біблію. І тоді Господь нас надихає, щоб ми проповідували, щоб ми несли Боже Царство. І ось потрібно для нас, людей віруючих, бути такими чуйними, бути такими небайдужими для того, щоб можна було Використати так, цей духовний ресурс, використати все, щоб служило на добро, не для того, щоб ми менше працювали, чи були якимись лінивими, чи викручувались від обов'язків, але навпаки входили в ці Божі обов'язки, так, щоб не було як в одній сім'ї. Колись мені одна така знайома родина розказує, жінка, каже: ой, чи дивіться, в мене такий от чоловік спритний, дуже хитрий, я його заставляю до роботи, а він каже до мене, що робота це для жінок, а відпочинок це для чоловіків. Я кажу, ну як так може бути? А він каже, так, каже, от такий учений, каже до мене, дивися, робота це женського роду, робота вона, а відпочинок він, чоловічого роду. Значить, як він віддихати, так вона робити. Я кажу, ні-ні, він так до Королівства Божого не дойде. Ви йому кажіть, що ружанець це є чоловічого роду. Не хоче робити, дайте йому ружанець. І десь там зустрілись, каже, ой, чи я йому даю ружанець? Ні-ні-ні, пішов за рискальця сапо, я не буду молитися, я буду робити. І вже, вже його переманили, так? Бо ми дуже хитро використовуємо деякі речі на нашу користь, на наше лінтяйство таке. А от, щоб ми взялися до Божої роботи, треба, щоб нас хтось усвідомив. І ось сьогодні Євангелія нас усвідомлює. Не хочете робити, хтось другий робить. І це вже є, як по-польськи кажемо, вижути суміння, це вже є докір совісті. Так, а чекай, друга людина робить, друга людина молиться, друга людина на адорацію молиться, чи на службі, то я теж хочу. І ми вже починаємо входити на цю Божу дорогу. Тому теж дякуємо Богу за ці свідоцтва, які ми переживаємо в житті, які нас навертають до Бога. І дай Боже, щоб ми теж були для других людей живим свідоцтвом Бога. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.